Друзі, повертається до нас Георгій Тука. Я нагадаю, що ми говоримо про цю брудну кампанію, яка розпочалася ем, із критикою вже екс-головнокомандувача Валерія Залужного. Пане Георгію, да, прошу, якщо ви з нами на зв'язку.
Так, так, дякую.
О, супер.
Ну, я, я вважаю, що от те, про що зараз ви сказали, що навздогін починають спину ще і дрібними кульками лайна кидати, це чергове свідчення того, що е, причина, реальна причина звільнення Валерія Залужного – це виключно політична. І Зеленський ще й досі розглядає Залужного як потенційного конкурента на можливих президентських виборах. А, і саме цим і визначається оце цькування і подальші там оці дріб, дрібні такі переслідування. Між іншим, я, на жаль, мушу зазначити, що з моєї точки зору Зеленський на цьому не зупиниться, на цьому лайні. Він почне створювати різні приводи для кримінальних переслідувань Залужного.
Угу. Ну, це, знаєте, вже як вистрілити собі в ногу, будемо теж слідкувати і вирішувати.
Так краще б він собі в голову вистрілив.
Так, ми не підтримуємо таких закликів. Це
Гуманізм.
А давайте поставимо на голосування у, у народу України.
окрема думка. Ні, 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 пане Георгію, ви що, зараз, ви ж знаєте, в каналу «Прямий» і так вистачає всіх цих проблем і переслідувань, нащо нам ще додаткові. Але я вас про інше хочу спитати. Знаєте, зараз ми дивимось, що пише західна преса про новопризначеного головнокомандувача Олександра Сирського. По-перше, для нас це добре відома людина, та, і нас не влаштовує, нас як Україну не влаштовує те, що вони пишуть там якусь критику і все інше. Для нас украй важливо, щоб була довіра, був авторитет, ясно, що певною мірою на це ще треба додаткового часу. І ми маємо будь-за що вже тепер захищати нового головнокомандувача. Як це правильно зробити, як правильно комунікувати? Ну і, власне, хто має цим найбільше займатися? Марафон, президент чи всі ми потрошку? Ви ж теж блогер.
Ну, я думаю, що взагалі це питання всієї нації. Ми зараз переживаємо надважкий період і, в принципі, ну, кожен має підтримувати на, по мірі можливості Збройні сили. Не, не тільки, і незалежно, я скажу відверто, мені абсолютно начхати на те, що Сирський народився в Росії, що навчався в московському училищі воєнному. Абсолютно. Це для мене не має жодного значення. І взагалі закликаю припинити ці такі конспірологічні звинувачення, бо у нас чимало офіцерів вищої ланки, які здобували освіту ще за радянських часів, отримували цю освіту в московських різних училищах, інститутах. Це абсолютно ні про що не свідчить. І зараз намагатись на цьому спекулювати, з моєї точки зору, це недоброчесно. Але разом з тим, що стосується постаті Олександра Сирського, то, ну, наприклад, мені давно знайомо, приблизно з літа позаминулого року, що Олександр Сирський вважається надійною людиною безпосередньо Зеленського. І В Збройних силах, я маю на увазі в військах, генерал Сирський отримав <coughs> неоднозначну репутацію виключно тому, що за своєю сутністю він готовий виконувати любі накази найвеличнішого головнокомандувача світу, не дивлячись на ціну питання і на можливі втрати. Саме тому, коли в переважній більшості в Збройних силах лунає слово «м'ясник», то, на жаль, його використовують саме на адресу генерала Олександра Сирського. Я дуже хотів би, щоб це все не відповідало дійсності і щоб, врешті-решт, ну, ми не мали подібних катастрофічних наслідків. Але разом з тим хочу зазначити, що я не знаю, звідки в тій світло-зеленій голові з'явилися ці пункти, які він чекає від нового головнокомандувача. Знаєте, от я сьогодні ранком так мимоволі згадав таку історію, наприклад. Призначають таку людину, як Зеленський, тобто з нулем компетентності, головним лікарем лікарні. От він собі на шию повісив фонендоскоп, вдягнув білий халат, заходить в реанімацію, а там, ну, у людини серцевий напад. І починає, бригада починає процес реанімації. А він такий стоїть з важним видом: ні, треба ставити клізму. І от є один тип лікарів, які скажуть, та йди ти в сраку, що, ідіот, треба реанімацією займатися. А є ті лікарі, які скажуть, а, ну ти ж головний, тобі видніше, добре, зараз клізму поставимо. І от, на жаль, я дуже хотів би помилятися, але те, що мені розповідали про Олександра Сирського, що він саме належить до другої категорії лікарів, які готові за будь-яку ціну виконувати забаганки Верховного головнокомандувача.
Пане Георгію, трошки ми так по грані йдемо, якщо можна, до ефірної лексики ближче, бо Національна рада з питань телебачення та радіомовлення бдіт.
Та йде воно за російським кораблем, ця держава.
Ну, менше з тим, є закон, ми його повинні дотримуватися.
Ні, ні, па, да, пане Георгію, це потім е, ми підемо на біржу труда, ви розумієте?
Ви ж нам зла не бажаєте. Пане Георгію, тут Михайло Ткач вчора цікаву річ повідав. Президент Зеленський, виявляється, провів закриту зустріч із журналістами. На ній, зокрема, обговорили причини звільнення головнокомандувача Залужного. Це що ж виходить? Президент журналістам пояснив, чому він звільнив Залужного, і щоб вони сильно багато не бухтіли, мабуть, так? А український народ недостойний прямих... Е, прямого переліку пунктів один, два, три, чотири, п'ять, чому саме ця людина, на думку президента, не відповідає займаній посаді?
Ну, ми маємо розуміти, що для того, щоб об'єктивно, підкреслюю, об'єктивно оцінювати професійні якості тієї чи іншої людини, треба самому бути професіоналом в тій чи іншій галузі. Ну, скажімо, от чесно, от мене призначити міністром охорони здоров'я. Ну, ну, ну що я можу на цій посаді, як я можу оцінювати якість е, лікарського, там, не знаю, протоколу лікування е, грипу чи протоколу лікування, там, не знаю, уретриту?
Ви пропишете усім клізми, як ви вище зазначили, да.
Ну як? Ну, не, не можу я цього робити. А от людина, яка взагалі питання щодо наявності взагалі вищої освіти, вона береться об'єктивно оцінювати дії людини з двома академічними освітами. Ну це просто маячня і нонсенс. І Зеленський, якщо це, вибачте, якщо о, таке зібрання, тусовка ця чергова е, зе-блогерів, в Росії зет-блогери, а у нас зе-блогери, то якщо це відповідає дійсності, то е, це, це було не об'єктивне пояснення. Ніколи в житті він нікому не, не зізнається, що він звільнив Залужного з політичних ревнощів. Він намагається в ті е, блогерські голови втьохати будь-які мислі, які б вони могли потім продавати своєму лохторату за реальні причини звільнення Залужного. Виключно так це робиться. І там можуть розповідати будь-які байки, будь-які історії. Звісно річ, будь-яка людина, підкреслюю, будь-яка, вона в своєму житті створює чимало помилок, скоює чимало помилок. Але розумна людина, на відміну від Володимира Олександровича, вона вчиться на своїх помилках і робить висновки для того, аби в подальшому їх уникати. А наш верховний президент, він категорично відмовляється визнавати власні помилки. Ну, от, от не може, я безгрішний, у мене немає помилок і бути не може. І тому й танцює на граблях. А на, на жаль, він хотів бути там вироком для Порошенка, а виявилося, що він вирок для всього народу України.
Пане Георгій, тут, знаєте, не Залужним єдиним пишуть в блогах деякі аналітики про те, що нас з понеділка чекають і міністерські звільнення, пророкують ем ве ес, ем зе ес і Мін'юст заміни керівників. Що скажете на цю тему?
Щодо ем ве ес, не знаю, чесно скажу. У мене своєї точки зору немає по, по роботі ем ве ес. У мене немає ані якихось, ну, об'єктивних підстав для, ані для критики, ані для якихось там схвалень. Ну, просто нічого навіть сказати не можу. Це саме стосується Мін'юста.
А що стосується ем зе ес, ну, доволі неочікувана і доволі приємна, як на мій розсуд, новина. Хоча я не маю жодного сумніву, позаяк е, система, яку створив Єрмак, вона продовжує працювати, функціонувати, і вона абсолютно не передбачає на посту міністра закордонних справ е, потужну особистість і самостійно думаючу людину, то ну, змінять одну, одне шило на інше мило. І на цьому все закінчиться. Так, між іншим, як це відбулось з Міністерством оборони. У когось там були якісь е, сподівання на пана Умерова. От його відверта брехня по відношенню до звільненого Залужного, вона чітко продемонструвала, що Рустем Умеров – людина команди Єрмака. Рустем Умеров так само бреше в очі, як і його попередник. І різниці між ними немає, бо вони всі люди системи.
Пане Георгій, дякуємо за е, розставлені акценти. Багато на подумати залишили ви нам. Голова правління благодійного фонду «Народний тил» Георгій Тука був з нами цієї миті.